Німецький виробник Volkswagen офіційно представив друге покоління свого компактного кросовера T-Roc. У самій компанії його називають найпопулярнішим кросовером після Tiguan, і тут дійсно є чим похвалитися. Ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли T-Roc вперше показали публіці, він миттєво став темою для обговорень. Успіх не змусив себе чекати. Вже у двадцять першому році модель за рівнем продажів наздогнала Tiguan, а згодом навіть перевершила його. Чому так сталося? Все просто. T-Roc виявився тією самою золотою серединою. Зручний, сучасний і, головне, помітно доступніший за Tiguan. Для багатьох покупців додатковий простір старшої моделі виявився не таким уже й потрібним, а компактніший T-Roc закрив усі інші потреби. З того часу було продано понад два мільйони автомобілів, і тепер на сцену виходить нове покоління. Volkswagen T-Roc дві тисячі двадцять шостого року отримує гібридні силові установки, ще більше простору всередині та низку функцій, які раніше можна було зустріти лише у моделях вищого класу. Це означає, що покупці отримують компактний кросовер з акцентом на комфорт, економічність і технології, і все це у впізнаваній стилістиці Volkswagen. Як це зазвичай буває під час зміни покоління, нова модель підросла у габаритах. Тепер її довжина становить чотири тисячі триста сімдесят три міліметри, що на сто двадцять два міліметри більше, ніж у попередника. Частина цього збільшення пішла на подовження колісної бази. Тепер вона дві тисячі шістсот тридцять один міліметр плюс двадцять вісім міліметрів, тож пасажирам заднього ряду додали трохи простору для ніг. Ширина теж підросла і тепер складає тисяча вісімсот двадцять вісім, а висота – тисяча п'ятсот шістдесят два міліметри. А ще варто відзначити, що тепер будуть доступні колеса діаметром до двадцяти дюймів. І ще один важливий момент – аеродинаміка. Коефіцієнт опору знизився до нуля цілих двадцяти дев'яти сотих, а це приблизно на десять відсотків краще, ніж раніше. Такий результат означає не лише меншу витрату пального, а й менший рівень шуму на трасі. Дизайн нового T-Roc став помітно сучаснішим і ближче до стилю останніх моделей німецької марки. Відразу впадають у вічі нові фари спереду та ззаду. У базовій комплектації стоять світлодіодні фари, а для тих, хто хоче трохи більше фішок, є лед плюс з динамічними показчиками поворотів і навіть матричні світлодіодні фари з тонкою світлодіодною смугою, яка проходить по передній частині та акуратно підкреслює емблему бренду. Цікаво, що структура передніх фар повторюється на задніх ліхтарях, і це створює відчуття цілісності образу.
Решітка радіатора стала масивнішою, але втратила вбудовані світлові елементи і трохи змістилася вниз до бамперу. Ще цікаві деталі. Ручки дверей тепер підсвічуються, а дах трохи нахилений назад, додаючи характер купе. А лінія даху підкреслюється сріблястою декоративною смугою. Якщо говорити про кольори кузова, вибір досить різноманітний – шість відтінків, серед яких є яскраво-жовтий, який точно не залишиться непоміченим на дорозі. Для тих, хто воліє щось спокійніше, є білий сірий металік, класичний чорний, а також червоний і синій металік. Салон кросовера теж отримав помітні зміни, щоб стати ближче за рівнем до більших моделей, на зразок Тігуана чи Тайрона. Залежно від комплектації на передній панелі стоїть десяти і чотирьох або дванадцяти і дев'ятидюймовий сенсорний екран мультимедійної системи. Структура органів управління залишається звичною: кнопки, що підсвічуються для регулювання клімату та температури, а нове програмне забезпечення обіцяє більш швидку роботу. Для топових версій передбачена інтеграція зі штучним інтелектом на базі чату джі пі ті. На центральній консолі є кнопка Driving Experience Control, за допомогою якої можна змінювати режими руху та регулювати гучність. Однак важіль перемикання передач тепер перемістили праворуч за кермо, це звільняє місце для дрібниць на центральній консолі. А зліва на кермовій колонці розмістили комбінований перемикач показчиків повороту та склоочисника. Як відомо, Volkswagen повертається до звичних фізичних кнопок на рульовому колесі замість сенсорних, що багатьом водіям повинно сподобатися. Ще одна цікава новинка. Проекційний дисплей вперше доступний для T-Roc. Він виводить ключову інформацію прямо на лобове скло, включаючи навігацію та дані систем допомоги водія. При цьому залишається і десятидюймова панель приладів. Серед цікавих нововведень T-Roc варто відзначити внутрішні ручки дверей. Тепер вони акуратно вбудовані в підлокітники дверей і відкриваються при легкому русі вгору, а не звичним на себе. Також з'явилася бездротова зарядка для телефону, яка охолоджується. Усередині Volkswagen приділяє увагу не лише комфорту, а й якості матеріалів. Верхня частина передньої панелі покрита приємним на дотик переробленим матеріалом, а чохли сидінь, зроблені з перероблених пластикових пляшок, вже звичний крок для європейських брендів. Перфоровані вставки зі штучної шкіри в дверних панелях входять в опціональне підсвічування салону з регульованими кольорами, додаючи інтер'єру стиль та атмосферу.
Також з преміальних функцій, що переїхали з дорожчих моделей, варто відзначити великий панорамний скляний дах, аудіосистему Harman Kardon та передні сидіння з підігрівом, вентиляцією та навіть масажем та з електрорегулюванням у чотирнадцяти напрямках. Завдяки збільшеній колісній базі задні пасажири отримали помітно більше простору для ніг, а багажник став практичнішим, його об'єм виріс на тридцять літрів і тепер складає чотириста сімдесят п'ять літрів за другим рядом сидінь. Що стосується трансмісії, німецький автовиробник прийняв принципове рішення. Дизельні двигуни та механічні коробки передач йдуть у минуле. Епоха дизеля закінчується, а на зміну йому приходять гібридні технології, як мінімум на ринку Є С. З самого початку для T-Roc будуть доступні два варіанти м'яких гібридів із сорокавосьмивольтовою системою. Серцем обох варіантів виступає півторалітровий бензиновий двигун з турбонаддувом та прямим уприскуванням. Вони розвивають або сто шістнадцять сил і двісті двадцять ньютон-метр крутного моменту, або сто п'ятдесят сил та двісті п'ятдесят ньютон-метр. Потужність передається на передні колеса через семиступеневу автоматичну коробку передач ді ес джі. Електропідтримка системи особливо корисна при розгоні з місця. Двигун отримує додатковий імпульс, а при русі накатом кросовер може рухатися на електротязі, заощаджуючи паливо. Ще один цікавий момент – при низьких та середніх навантаженнях два з чотирьох циліндрів можуть відключатися, щоб також знизити витрати пального. А в дві тисячі двадцять шостому році Volkswagen обіцяє появу версії м'якого гібрида з дволітровим турбованим двигуном потужністю близько двохсот сил для тих, хто хоче трохи більше динаміки. Окрім того, вже наступного року новий T-Roc з'явиться і у версії повного гібрида власної розробки Volkswagen. Основою також послужить півторалітровий бензиновий турбомотор, який в залежності від умов їзди може працювати як генератор, віддаючи енергію електромотору або разом з ним для приводу коліс. Трансмісія, швидше за все, буде шестиступеневий автомат, а гібрид запропонують у двох варіантах потужності – на сто тридцять шість та сто сімдесят сил. Технічною основою нового T-Roc стала платформа ем кю бі Evo, та сама, що використовується у більших моделей, як то Tiguan і Tayron. При цьому, щоб зберегти доступну ціну, T-Roc не отримав підвіску ді сі сі Pro з двома клапанами на кожен амортизатор. Проте опціональна система ді сі сі з одним клапаном залишилася, вона все ще дозволяє регулювати налаштування жорсткості підвіски в залежності від дорожніх умов та стилю їзди.
Крім того, як і старші моделі, новий компактний кросовер отримує набір сучасних систем допомоги водієві. Серед них автоматичне екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль та система попередження про вихід зі смуги руху. При цьому Travel Assist тепер вміє не тільки тримати автомобіль у смузі, але й автоматично змінювати її, а також підлаштовуватися під обмеження швидкості, реагуючи на їхню зміну. Вперше для нового T-Roc з'явилася система Park Assist Pro. Вона вміє запам'ятовувати маршрути паркування та виконувати їх повністю автоматично на відстані до п'ятдесяти метрів, причому керувати автомобілем при паркуванні можна прямо зі смартфона. Також в опціях доступна система оповіщення про вихід з машини. Вона попереджає пасажирів про автомобілі або велосипеди, що наближаються ззаду, ще до того, як відчиняться двері, що особливо зручно в місті. Новий Volkswagen T-Roc днями стане доступним для попереднього замовлення в Німеччині, а повноцінний вихід на ринок Є С запланований на листопад цього року. Ціни на T-Roc починаються від трохи більше тридцяти тисяч восьмисот євро за м'який гібрид потужністю сто шістнадцять сил. Це на десь вісімсот євро дорожче, ніж попереднє покоління з однолітровим мотором, яке стартувало від тридцяти тисяч євро. Збільшення цілком логічне, двигун став потужніший, і технічно автомобіль став сучаснішим. Для порівняння, в Україні зараз продається попереднє покоління кросовера за ціною від одного мільйона трьохсот п'ятдесяти однієї тисячі гривень, приблизно від двадцяти восьми тисяч євро у базовій комплектації. Орієнтовно прийом замовлень на новий T-Roc в Україні розпочнеться навесні дві тисячі двадцять шостого року, тож ще є час придивитися та оцінити нове покоління компактного кросоверу. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!